На війні з російським окупантом загинув герой, захисник, 44-річний житель Золочева Квасниця Андрій Васильович, який від 25 травня 2023 року вважався безвісти зниклим. 17 грудня 2024 року герой на щиті повернувся на вічний спочинок у рідну домівку. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Ісусу Христу! Неспокійна душа моя, поки не спочине в Бозі. Сьогодні наша Золочівська громада прощається з жителем міста Золочева, поважним, вірним мешканцем нашої громади Андрієм Васильовичем Квасницею. Андрій, як добрий воїн нашої батьківщини, ще задовго до повномасштабного вторгнення, ще з 2014 року вже захищав в різних підрозділах нашу батьківщину, добровольчих і регулярних. Коли ворог прийшов на нашу землю, вже З самих перших днів він прийшов добровільно, не під примусом, не під нічим, а саме добровільно, з любов'ю до своєї країни, до своєї батьківщини. Він прийшов в ТЦК, зголосився і так попав в нашу тероборону в складі нашої Золочівської тероборони 103-ї бригади 64-го батальйону. Відправився був у найгарячіших, найважчих точках, обороняв батьківщину в Донецькій, Харківській, Луганській областях. І вже як півтора року, від 20-х чисел травня 23-го року, вважався зниклим безвісті. Зараз ми маємо з родиною чудову феноменальну можливість для того, щоб запровадити його похорон по-християнськи, щоб його тіло знайшло свій спочинок, щоб родина мала ту могилу, куди вони можуть прийти, поплакати і бути щирим зі своїм захисником. І сьогодні наша Золочівська громада чисельно, хлопці, сусіди, побратими, рідні, близькі, прийшли на похорон Андрія, щоб сказати Богові дякую за дар його життя.
Квас був доброю людиною, він завжди старався зберегти, бо він воював вже з 14-го року. Він завжди казав: ви ще не воюєте, давайте я піду, ну, перший я піду, бо ж його відправили в окремий зведену роту. Він загинув в зведеній роті, він не в нас в батальйоні загинув, то він пішов, бо пішов такий, як Фердієв Стас, звідти з Золочева, він пішов з ним, щоб з ним придивитися. І так вийшло, що він там і загинув. Завжди був, сміявся, ніколи в нього не було таке, що там він був печальний, завжди він був веселий, добрий, завжди допомагав.
Дозвольте вам передати цей прапор, ці нагороди, як символ пам'яті про Героя України, який віддав саме цінне, що мав у своєму житті, своє життя.